Вітаю, шановні підписники мого каналу. На цьому відеоуроці Розейфорія буде закінчена, тобто це заключне відео з циклу трояндочок. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і дякую вам за увагу. І так, розпочнемо. Основа шість повітряних петель, гачок нуль вісімдесят п'ять, ниточка тюліп. В'яжемо шість повітряних петель і закриваємо їх в кільце. Після того, як кілечко закрили, в кільце в'яжемо дванадцять стовпчиків без накиду щільненько. Це буде перший круговий ряд, ось так. Тепер, коли ми в'яжемо наступний круговий ряд, ми будемо вив'язувати його за дві петлі косички кругового ряду. Ось тут, бачите, кабошончик був зв'язаний двосторонній, тому ми робили підйом за крайню нижню напівпетлю і пров'язували наступний круговий ряд. Тепер ми робимо пров'язку за всю косичку за дві петлі попереднього кругового ряду, але наступний круговий ряд також буде з прибавкою, для того, щоб розширити його під наш кабошон. Через одну петлю в'яжемо по два стовпчики без накиду. Наступний круговий ряд два стовпчики без накиду, також за дві петлі косички, і в третю петлю стовпчик без накиду і стовпчик без накиду. Таким чином робимо прибавку через дві петлі в третю і отримуємо двадцять чотири стовпчики без накиду в круговому ряді. Наступний круговий ряд буде без прибавок, він буде, тому що ми вже зорієнтували кільце під розмір кабошона. І наступний круговий ряд в'яжемо за крайні верхні напівпетлі без прибавок, стовпчиками без накиду. Ось таким чином. Орієнтуємось завжди на діаметр нашого кабошончика. І заключний ряд – це, як завжди, стягуємо глухими петлями за крайні верхні напівпетлі глухі петлі по колу. Це буде завершуючий етап формування коробочки, в яку буде занурюватись наш кабошон. Ось таким чином ми щільненько його упакували глухою петлею за крайню напівпетлю Нижню, яка в нас залишилася з ряду, перед тим, як ми вив'язували стовпчики без накиду кругового ряду без прибавок. І ось цей ряд нам знадобився для того, щоб формувати нашу майбутню троянду. В'яжемо стовпчик без накиду, напівстовпчик, стовпчик з одним накидом, ще один стовпчик з одним накидом, ще один стовпчик з одним накидом. Це все ми пров'язуємо за крайні нижні напівпетлі, які в нас лишилися не в роботі. П'ятий стовпчик з одним накидом, напівстовпчик, стовпчик без накиду, повертаємо в'язання і знову прийом об'ємного фактурного ряду, тобто над кожним попередньо пров'язаним стовпчиком різного розміру ми пров'язуємо робочу ниточку по два стовпчики без накиду і ховаючи кожен стовпчик попереднього ряду під цю обв'язку. На один стовпчик приходиться пара стовпчиків без накиду. Ось таким чином ми витягуємо на необхідну висоту наші стовпчики без накиду і пров'язуємо їх, ховаючи собі попередній ряд стовпчиків різного розміру і отримуючи в результаті, це зворотня сторона, а з лицевої сторони ми отримаємо фактурний ряд об'ємний. Ще дві пари стовпчиків без накиду, дов'язуємо нашу обв'язочку і переходимо на в'язання ряду за крайні нижні напівпетлі ряду стягуючих глухих петель. Пам'ятаєте, ми там також не за дві коси, за всю косичку пров'язували глухими петльками по колу, а лише за крайні верхні напівпетлі. І в ці крайні нижні, які залишились, ми використовуємо їх також для обв'язки. Стовпчик без накиду, напівстовпчик, стовпчик з одним накидом. Далі в'яжемо ще один стовпчик з одним накидом, ще один стовпчик з одним накидом, четвертий стовпчик з одним накидом в основу, там, де й третій вив'язували, п'ятий і шостий стовпчик з одним накидом також з однієї основи, Сьомий стовпчик з одним накидом окремо, напівстовпчик, повертаємо в'язання, п'ять повітряних петель в сторону, в зворотньому напрямку одна глуха петля, потім стовпчик без накиду один, два, три і за крайню нижню напівпетлю чотири попередніх стовпчиків. Тепер стовпчик, напівстовпчик за крайні нижні півпетлі, які ми залишали першими після того, коли пров'язали весь круг основу для кабошона. Далі стовпчик з одним накидом, ще один стовпчик з одним накидом, і ще один стовпчик з одним накидом, ще один стовпчик з одним накидом, ще один стовпчик з одним накидом, і ще один стовпчик з одним накидом, напівстовпчик, ще один напівстовпчик, стовпчик без накиду. І ось такий рельєфний ряд у нас з вами вийшов поворотний. Далі в'яжемо стовпчик без накиду за дві половинки, за всю косичку петлі, третій стовпчик без накиду, напівстовпчик, стовпчик з одним накидом, два, три, напівстовпчик, стовпчик без накиду, повертаємо в'язання і знову парно в'яжемо по два стовпчики без накиду над кожним стовпчиком різної величини попереднього ряду фактурну об'ємну обв'язку.
Після того, як обв'язка сформована, переходимо стовпчиками без накиду далі, ось таким чином. І за оцей нижній рельєфний ряд зі зворотньої сторони ми також додатково в'яжемо одна пара рельєфної обв'язки, друга пара рельєфної обв'язки, тобто два стовпчики попереднього ряду ми запакували під чотири стовпчики рельєфного ряду, три повітряні петлі в сторону і в зворотньому напрямку в'яжемо одну глуху петлю, потім стовпчик без накиду, потім ще один стовпчик без накиду, напівстовпчик за крайню нижню напівпетлю, за косичку за всю, стовпчик з одним накидом, також за всю косичку, другий стовпчик з одним накидом, третій, четвертий, п'ятий стовпчик з одним накидом, потім напівстовпчик один, два, три, стовпчик без накиду, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. У сторону в'яжемо п'ять повітряних петель і в зворотньому напрямку пров'язуємо одна глуха петля. В зворотньому напрямку в'яжемо одна глуха петля, стовпчик без накиду, ще один стовпчик без накиду, ще один стовпчик без накиду. Потім за крайні верхні напівпетлі робимо фактурний ряд, в'яжемо один стовпчик без накиду, два, три, чотири і п'ять. Далі в'яжемо напівстовпчик один, два і три. Далі в'яжемо стовпчик з одним накидом один, два і три. Ось так у нас виходить з вами. Напів... Стовпчик четвертий з одним накидом, п'ятий. Потім в'яжемо за крайню верхню напів... напівстовпчик, ще один напівстовпчик і ще один напівстовпчик. Далі трошечки робимо фактурної обв'язки. Одна пара стовпчиків без накиду, друга пара стовпчиків без накиду, третя пара стовпчиків без накиду, четверта пара стовпчиків без накиду. Повертаємо в'язання, п'яту ще стовп, п'яту пару стовпчиків без накиду. І шоста пара. Кріпимося глухою петлею. І тепер уже бачимо, як, що довільно сформовано все. Повертаємо в'язання і в'яжемо за обидві петлі косички стовпчики без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять стовпчиків без накиду, одинадцять, потім завертаємо рельєфний ряд, дванадцять за крайні нижні петлі, тринадцять, чотирнадцять, продовжуємо в'язати стовпчики без накиду, п'ятнадцять, повертаємо в'язання, але перед цим пров'язуємо п'ять повітряних петель. Одна глуха петля, стовпчик без накиду, ще один стовпчик без накиду, Ще один стовпчик без накиду, стовпчик без накиду за крайню нижню напівпетлю, ще один стовпчик без накиду, напівстовпчик, стовпчик з одним накидом, в'яжемо за крайні верхні напівпетлі, другий стовпчик з одним накидом, третій стовпчик з одним накидом, напівстовпчик, ще один напівстовпчик і ще один напівстовпчик, стовпчик без накиду, один, два і за всю косичку з'єднувальна петля. Повертаємо в'язання, але перед цим в сторону в'яжемо три повітряні петлі. Одна глуха петля, стовпчик без накиду, за крайню нижню напівпетлю стовпчик без накиду і за крайні нижні напівпетлі попереднього ряду стовпчик без накиду. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і з'єднувальна петля. Ось така трояндочка у нас з вами вийшла. Тепер робимо листочки для того, щоб її декорувати. В даному випадку я набрала тридцять повітряних петель, в зворотньому напрямку одна глуха петля, три стовпчики без накиду, три напівстовпчики, три стовпчики з одним накидом, потім знову три напівстовпчики, три стовпчики без накиду і одна з'єднувальна петля. Потім я варіюю розміри ще декількох листочків, в даному випадку їх буде всього п'ять. Другий буде це дев'ять повітряних петель, потім п'ять повітряних петель, потім вісімнадцять і сім. І в зворотньому напрямку, як вам буде завгодно, як вам сподобається, в'яжете різного розміру стовпчики. І формуєте собі листочок, який буде декорувати вашу трояндочку. Дякую вам за увагу. Маю надію, що цикл з троянд вам сподобався. Всі майстер-класи, відеоуроки я прикріплю посилання під даним відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Дякую за підтримку мого каналу. І маю надію, що вам було корисно, цікаво, і будемо творити щось нове. Медитуйте в своїй творчості, створюйте красу.
Краса рятує світ, душу, і ми з вами на правильному шляху, тому що ментальне здоров'я людини дуже цінне. Дякую вам за увагу. З повагою, ваша Бунчик.